Я ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому, в другому читанні і в цілому як закон Кримінальний процесуальний кодекс України. Прошу голосувати. <laughs>
А там ще ззаді вас.
За двісті сімдесят один. Рішення прийнято.
Вадим, Вадим, не розходь, ще ж одне голосування.
Ще голосування. Куди ви побігли вже? Ставиться на голосування пропозиція про прийняття в цілому проекту закону як закону про внесення змін до законів України у зв'язку з прийняттям Кримінального процесуального кодексу України. Прошу голосувати. Ну там же є, ну вже ж можна було проголосувати. Ну що ви? За двісті сімдесят два. Рішення прийнято.